Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати ферментований гранульований чай із вишні та яблуні. Куди ж це я йду? <laughs> Я йду до нічийної вишні та яблуні, тому що нам потрібні саме чисті листочки, не оброблені хімією. Ну, звісно, вдома ми всі свої дерева окроплюємо, без цього ніяк, вони то скручуються, то петля якась нападе, то ще щось, а нам потрібні чисті листочки. А це ось така у нас є вишня. І ось тут посередині між ними ще затисалася яблуня. Наше завдання зараз нарвати листочки. Їх потрібно було трошечки раніше нарвати. Вже почали зав'язуватися ось такі ягідки. Ну, але раніше то листя було маленьке, то часу не було. Але від цього чай буде не менш смачним. Просто від того, чи ви зовсім молоденького, як то кажуть, ось цих таких ще клейких листочків нарвете на чай, чи вже пізніше буде просто трошечки вже відрізнятися смак. Але смачним він буде сто відсотків. І так, нариваємо листя без черенків. Ну, або потім, як нарвете, то прийдеться їх всі перебирати. Так, я взяла з собою дві мисочки. Зараз нарву. Нарвала от стільки вишневого листя та яблуневого листя. І тут постає питання, як то кажуть, майже шекспірівське, мити чи не мити. В минулому році я при приготуванні такого чаю я не мила листя. Але є одне но. В минулому році в цей час були дощі, і все листя було чисте. А зараз просто ну дуже, ну дуже в пилюці листя. У нас вже давно не було дощів, і я, як то кажуть, залізла в інтернет, все-таки вияснити це питання. І на каналі, до речі, українському каналі Кукіш я знайшла всі відповіді на свої питання. І якраз те, що листя мити можна. І навіть при цьому чай буде ще більше ферментований. Отож, я зараз мию листя, трошки його промокну і розкладу в'ялитися. Листя помила, просушила рушником, розстелила тут таке полотно, в'ялити лише в приміщенні, не на відкритому повітрі. Розстелила шаром три-п'ять сантиметрів. Час від часу я так ще буду підходити, його так проворушувати. От, вони так трошки позлипалися. В'ялиться воно, в залежності від умов, які у вас є в будинку, від дванадцяти годин. От, готовність ми будемо перевіряти по центральному цьому листку. Якщо він ламається, значить листя ще не пров'ялилося. Якщо воно вже просто гнеться, таке вже Ну, підвялене листя. Наше листя буде готове. О, навіть чути, як він там ламається. От. Вишневе і листя яблуні. Чекаємо, поки наше листя пров'ялиться. Наші листочки вже достатньо підвялилися. От якщо спробувати центральну жилку, вона абсолютно вже не ламається. От кожен листочок взяти. Яблуневий лист ще швидше зав'ялився, але вже переробляти його буду разом. Якщо ви хочете листовий чай, то потрібно скручувати ось так у жгутики сам листочок і дуже-дуже ретельно так перетирати. Дуже ретельно, щоб він так однорідного такого кольору став, що весь сік виділився. Щоб при висушуванні сам лист був також одного кольору. Якщо лист неоднорідно так от розімнеться і висохне, ну, то він такий от неоднорідний так і буде, у вас не буде кольору в чаї достатнього і, ну, і смаку, тому що не, не, не весь сік виділився із самого листочка. Ну, у мене немає часу на такі от такі, такі іграшки, як то кажуть, тому я роблю гранульований. І гранульований я саме роблю на такій ручній м'ясорубці. На електро мені дуже дрібна фракція виходить, і він такий більше розсипається. Ну, вишневий лист він такий, ну, крепкий, яблуневий він, ну, такий ще тугіший. А якщо от робити малиновий чай з малинового листя ферментацію, то він дуже вже розсипається в руках, ну, буде як, як порошок. Ось. Ну, яке наше завдання? Зараз ось ці всі листочки перекрутити. А також, от коли будете яблуневий лист, наприклад, чи грушевий, перекручувати на електром'ясорубку, дуже багато листя в шнекові лишається, що воно, ну, не, не, не доходить, ну, як сказати, не, не встигає перекрутитися. Ну так, у нас виходить такими, рахуйте, гранулками, весь сік виділений, от порівняно з таким листям. Все, перекручую весь лист. Листя перекручене, от буквально стільки його вийшло. Якщо будете е, сушити листовим чаєм, такими жгутиками, то складаєте в миску, ставите під гніт і накриваєте мокрим полотенцем. Якщо гранульований, гноту не потрібно. Просто накриваєте мокрим полотенцем і під час всього процесу ферментації слідкуйте, щоб завжди полотенце було мокре.
Е, як дізнатися, що процес ферментації вже повністю закінчився? Е, запах такий от фруктовий, саме такий от вишневий, ну, якщо ми говоримо про вишневе листя, буде посилюватись, посилюватись і посилюватись, а потім раз і вже буде йти на спад. Оце вже саме ця от, як то кажуть, е, точка, що вже ферментація закінчена і можна вже сушити. Е, Суші, ну, сам процес ферментації займає від шести до двадцяти годин. Ви можете робити і меншої ферментації, ну, погратися, скажімо, навіть з однією партією листя погратися, е, меншу ферментацію зробити, більшу, трошечки будуть такі інші нотки фруктові. От, можна сушити потім на відкритому повітрі. Ну, але, знаєте, так трошечки не незручно, то, то вітер війне, то ще щось порозносить той чай. От, ну і вам слідкувати, щоб там нічого не вскочило, як то кажуть. І в сушці, так як я буду робити на низьких температурах, тридцять-сорок градусів, от, або в духовці при відкритій е, дверці також е, температура сорок градусів. Отож, я накриваю і чекаємо, поки наш чай буде готовий до сушки. Ну що ж, мій чай підсох. Забула вам зауважити, що залишати ферментувати чай потрібно за температури від двадцяти до двадцяти шести градусів. Тобто ви його залишаєте вдома в теплому приміщенні. Підсушуємо чай до, ну, такого стану на грані. Да, він сухий, але, як то кажуть, для повного зберігання потрібно було би ще підсушити. Не, не підсушуємо до самого кінця. Після цього ми його в банки, як на зберігання, не складаємо, а висипаємо в такі полотняні мішечки і залишаємо на відкритому такому повітрі, тобто не ховаємо ніде ні, ні, ні в шафу, ні ще кудись там такі герметичні ємкості, для того, щоб чай набрав своєї потрібної такої ще кондиції. От. Е, запах буде стояти, вам всі будуть просто заздрити. Оце в мене вишневий, ось це яблуневий. Бачите, як вони по кольору відрізняються, звісно, що за запахом і смаком. Також це абсолютно різні чаї. Таким способом можна готувати гранульовані чаї будь-які, із груші, із винограду, із малини. Хоча малини все-таки більше краще джутиками його переминати. От, просто, бо лист, ну, дуже крихкий. Але якщо вам це якби не, не дуже важливо, то робіть, як ви будете вважати за потрібне. Отож, дякую, що були зі мною. Натхнення вам на експерименти, на заготівлю свого власного чаю. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!